Обстрілів зазнали шістнадцять населених пунктів. Поліція зібрала докази воєнних злочинів. Ворог здійснив вогневі атаки на міста Авдіївка, Бахмут, Дружківка, Костянтинівка, Часів Яр, Курахове, ес ем те Велика Новосілка, Ямпіль, Нью-Йорк, села Веселий Гай, Нетайлове, Бердичі, Карлівка, Уманське, Предтечине, Званівка. Армія ер еф била по мирному населенню з авіації, З Р К С триста, ер ес зе ве «Смерч» та «Ураган», «Град», артилерії. Знищено та пошкоджено п'ятдесят вісім об'єктів, сорок шість житлових будинків, адмінбудівлю поліції, автомобілі, газопроводи, електромережі. Найбільше обстрілів одинадцять зазнала Авдіївка. Російські війська гатили по місту з авіації, градів та артилерії. Інформації про постраждалих цивільних мешканців не надходило. З артилерії окупанти обстріляли Костянтинівку, вбили цивільного мешканця. Ще одна людина отримала поранення. Пошкоджено три багатоквартирних і вісім приватних будинків, критична інфраструктура. Село Веселий Гай Курахівської громади росіяни накрили ураганами. Пошкодили десять приватних осель. Травмовано місцевого жителя. Внаслідок артилерійських атак маємо загиблого у Званівці та пораненого в Ямполі. Поліцію та ес бе у відкрито кримінальні провадження.